Всім привіт! Перед вами цікава вінтажна книга «Енциклопедія України». В книзі описано міста і села України. В даному випадку Львівська область, село Берездівці, Миколаївський район. Берездівці – село, центр сільської ради. Розміщені в 21,5 км від районного центра, це тоді було місто Миколаїв, і в 19 кілометрів від залізнодорожньої станції Миколаїв-Дністровський на лінії Львів-Стрий. В 2 кілометрах від села протікає річка Дністер, дворів 484, населення 1917 людей. Чомусь в цій вінтажній книзі вказано люди, а не особи, так як сучасна Вікіпедія пише. Сільській раді підпорядковані населені пункти Ранки-Кути, Підгірці, Станківці, Тужанівці. На території Берездівців знаходиться центральна установа колгоспу імені Івана Франка. Колгосп заснований в 1949 році, за яким закріплено 4114 гектарів сільськогосподарських угідь, в тому числі 2279 гектарів родючої землі. Основною галузі колгоспу є виробництво тваринництва, тобто колгосп спеціалізується на відгодівлі великої рогатої худоби. Вирощуються зернові – це озима пшениця, ячмінь, і технічна культура – це є цукровий буряк. За трудові заслуги 90 колгоспників відмічені державними нагородами, в тому числі орденом Леніна. Це колишні два голови колгоспу Кулікович та Цюра. Орденом Жовтневої революції нагороджена Ланкова бригади пані Ольшанська, бригадир по заготовці Пундор, орденом Трудового Червоного прапора тракторист Білоус. В Берездівцях є восьмилітня школа, де 21 вчитель навчає 320 учнів. В селі відкритий народний музей Володимира Ілліча Леніна. Працює дві бібліотеки, загальний фонд книжок 7 тисяч. Клуб з залом на 150 місць, медпункт. Колгоспна партійна організація заснована в 1949 році. Налічує 35 комуністів. Комсомольська організація створена в 40-му році, 67 членів ВЛКСМ.
Берездівці вперше згадуються в письменних джерелах 1410 року. Під час Дрогобицького повстання в квітні 1919 року місцеві селяни помагали повстанцям хлібом. В 1920 році берездівські жителі Гуполо, Шан в рядах Червоної армії громили війська польських інтервентів. В районі Берездівців в кінці літа 1920 року частини Червоної армії розбили велику групу ворожих військ. Літом 1929 року селяни почали страйк, тобто їхні виступи охватили весь Бібрський повіт, тоді називали райони повітами. 2 липня застрайкували і селяни Берездівців. У виступах приймали участь від 500 до 600 берездівських селян. Керували страйком члени вибраного тоді ж сільського робочого комітету. Сільськогосподарські працівники вимагали підвищення заробітної плати, введення обідньої перерви та інші вимоги. Дві попитки чи намагання поміщика задіяти до роботи штрейкбрехерів виявилась невдалою. 8 липня в Берездівці із Бібрики прибув замісник повітного старости, по наказу якого заарештували керівників забастовки. Знавши про це, селяни вимагали від замісника старости освободити арештантів. Тоді по беззбройним селянам був відкритий вогонь. Стріляли поліцейські солдати, визвані поміщиком. В результаті серед селян були вбиті і ранені. 10 липня поліцейський загін з Львова провів арешти серед працівників і службовців поміщичого маєтку і навколишніх сіл. Організаторів виступу, найбільших активних його учасників, віддали під суд. Но страйк не пройшов безрезультатно. Був заключений колективний договір про оплату праці і задоволено більшість вимог сільськогосподарських працівників. 60 мешканців села воювали з фашистськими загарбниками на фронтах Великої Вітчизняної війни. 7 з них загинули. Всі учасники війни за проявлені героїзм і мужність відмічені державними нагородами. Ось така історія про село Берездівці з книжки 78-го року, можна сказати, з вінтажної книжки. Це є історія така, що варто її прочитати і вчути. Всім, кому цікаво, дякую за увагу. До слідуючих зустрічей.